Автопарк Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поповнився новим автомобілем швидкої С-класу. За словами Андрія Бортніка, реанімобіль буде використовуватися для транспортування тяжко хворих пацієнтів.
Він поїде працювати, це відділення виїзної консультативної допомоги, яке, власне, і займається транспортування пацієнтів в важких станах. За допомогою цього транспорту зможемо транспортувати важких хворих з лікарень району в обласні лікувальні заклади і, ну, безпосередньо навіть заклади спеціалізовані, які там, можливо, там в місті Києві, Львові знаходяться.
Реанімобіль повністю обладнаний всім необхідним як для транспортування, так і проведення невідкладних реанімаційних заходів. Головний фельдшер розповідає про ключові відмінності у комплектації швидкої класу Б і С.
Тут апарат ШВЛ є, який забезпечує <clears throat> киснем, можна проводити реанімаційні мероприємства. Кроме того, є монітор пацієнта. Це можна поміряти тиск, температуру, сатурацію. І цими двома апаратами фактично вона відрізняється від класу Б. В класі Б таких апаратів немає.
До апарату ШВЛ під'єднується балон з киснем. Його вистачає на півгодини проведення реанімаційних заходів.
Ось тут цей балон, він. Ось. Ось. Він туди приєднується, заправляється, і він переносний, його можна зняти і на вулицю винести, в квартиру занести при потребі, і він працює від кисню. Це 1,5-літровий об'єм, а вистачить його від того, яку будемо задавати частоту, там, це кожному, скажімо так, індивідуально. Ну, для того, щоб півгодини проводити реанімаційні заходи, його достатньо.
Цей реанімобіль – один із 18 авто, які були закуплені за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Збір коштів на швидкі стартував ще 23 липня. Менше як за 2 тижні задонатили майже 6,5 мільйонів доларів.
Це один з трьох автомобілів швидкої Citroen Jumper класу С. Це один з найвищих класів в швидких автомобілях. Куплений за кошти, зібрані на платформі United 24. Це завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської. Приємно, що три таких автомобілі будуть працювати на Рівненщині, будуть рятувати життя, будуть допомагати нашим мешканцям вчасно отримувати якісну медичну послугу.
Подбали також і про безпеку медиків і пацієнтів. Разом із оснащеним авто був переданий комплект зимової гуми. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.